Шановна комісія, я студентка групи КНТ 112СП Антоніна Шимборецька. Дозвольте представити результати виконання дипломної роботи на тему «Програмне забезпечення для ідентифікації об'єктів індустрії 4.0». Одним із інструментів індустрії 4.0 для дистанційного контролю об'єктів є використання промислового або індустріального інтернету речей, і, зокрема, ідентифікація об'єктів. Завдяки ній можливо перетворення традиційних виробництв у розумні системи, що забезпечують моніторинг стану продукції, оптимізацію ланцюжків постачання та нові можливості аналізу даних для прийняття обґрунтованих рішень. Тому тема роботи є актуальною. Метою роботи є дослідження та розробка програмно-апаратних рішень для взаємодії з RFID-мітками для ідентифікації об'єктів індустрії 4.0. Для досягнення поставленої мети необхідно було розв'язати наступні задачі: провести дослідження існуючих методів та засобів ідентифікації об'єктів, здійснити проєктування програмного забезпечення, створити програмне забезпечення для ідентифікації об'єктів, виконати тестування розробленого програмного забезпечення для перевірки його ефективності. Дослідження показали, що існуючі методи автоматичної ідентифікації та збору даних дозволяють захопити та передати інформацію про об'єкти індустрії 4.0 до комп'ютерних систем без участі людини. Це такі технології, як RFID, NFC, біометричні дані, OCR, QR-код та штрих-код. Аналіз показав, що RFID або Radio Frequency Identification – спосіб автоматичної ідентифікації об'єктів, у якому за допомогою радіосигналів зчитуються або записуються дані, що зберігаються в так званих транспондерах або RFID-мітках. RFID-мітки складаються з трьох частин – мікрочіпа, інтегральна схема, яка зберігає і обробляє інформацію, а також модулює і демодулює радіочастотні сигнали, антени для прийому та передачі сигналу та підкладки, до якої все кріпиться. Інформація про мітки зберігається в енергонезалежній пам'яті. RFID-наліпки часто складаються з покривного матеріалу, вкладки, клейового шару та паперу для зняття. Завдяки наявності клейового шару їх можна легко і безпосередньо прикріпити до цільового об'єкта. Більш того, RFID-наліпки є дуже дешевими. Тому саме ця технологія може бути обрана для ідентифікації об'єктів індустрії 4.0. Проєктований програмний застосунок ідентифікації об'єктів призначений для спрощення їх обліку у складських приміщеннях. Діаграма прецедентів показує, що оператор буде здійснювати контроль надходження об'єктів на склад, вилучення об'єктів зі складу, пошук об'єктів на складі. Проєктований програмний застосунок буде взаємодіяти з RFID-сканером та базою даних. RFID-сканер має бути під'єднаний до персонального комп'ютера, на якому встановлений застосунок, та буде надавати дані, що надходять з RFID-міток. База даних – сховище із даними про RFID-мітки та інформацією про їх місце знаходження. На слайді показані бібліотеки, що використовуються для створення застосунку. Найважливішою з них є бібліотека System.IO Ports, що містить класи для роботи з послідовними портами.
У застосунку використовувалися наступні можливості цієї бібліотеки. Конфігурація параметрів порту, що дозволяє налаштовувати такі параметри, як швидкість передачі baud rate, кількість бітів даних, біти парності, стопові біти і керування потоком, відкриття і закриття порту за допомогою методів відкриття Open і закриття Close послідовного порту. Підтримка подій для обробки асинхронних операцій, а саме Data Received, що дозволяє реагувати на події передачі даних з порту. <clears throat> Для зберігання даних про RFID-мітки було обрано спосіб завантаження даних в базу даних локального сховища. У якості локального сховища була використана система управління базами даних Microsoft Access. Загалом база даних містить дві таблиці – Items та Storages. В таблиці Items зберігаються дані про проскановані RFID-мітки, в таблиці Storages зберігаються дані про існуючі склади. Для розробки застосунку було обрано мову програмування C#. C# – це популярна мова програмування, яка широко використовується для розробки програм, зокрема в екосистемі Microsoft. На слайді можна побачити критерії вибору мови програмування для застосунку. C# відповідає найбільшій кількості критеріїв для реалізації проєкту, зокрема наявність стандартних бібліотек для роботи з портами. Програмний застосунок надає три форми: головна форма програми, форма видалення даних з баз даних, форма сканування міток для їх подальшого додавання на склад. Головна форма застосунку, що з'являється при запуску клієнта, показана на відео. Головна форма застосунку має два режими роботи – звичайний та режим пошуку. Активація режиму пошуку залежить від стану відповідного прапорця на головній формі програми. Під час звичайного режиму роботи можна на головному вікні оглянути базу даних. На формі активні кнопки додання та видалення RFID-міток зі складу, але не активне поле для пошуку об'єктів у базі даних. Це було зроблено для уникнення можливого конфлікту записів. Під час роботи режиму пошуку активується поле пошуку та деактивується кнопка подання та видалення записів у базі даних. У режимі пошуку можна виконати пошук об'єктів за декількома способів. Доступні пошук за назвою об'єкту, за складом та за номером RFID-мітки, що можна ввести самостійно або за допомогою сканера відсканувати RFID-мітку, що веде її номер по пошуку автоматично. Коли запускається форма додання нових міток, застосунок сприймає всі дані сканера, котрий непреривно сканує доступний простір. Усі відскановані мітки будуть відображені у полі з таблицею. Там їм можна додати назву та обрати склад, куди буде додана мітка. Після завершення редагування полів користувач повинен натиснути кнопку «Додати» для підтвердження введених даних і додання їх до таблиці. На записі можна побачити, що дані додалися до бази даних і можна знайти у полі пошуку.
Під час роботи форми видалення записів сканер постійно сканує навколишній простір на наявність RFID-міток і додає відскановані мітки у поле, де можна їх побачити. За допомогою кнопки «Прибрати зі списку» можна прибрати виділені користувачем поля, якщо RFID-мітки були помилково проскановані і користувач не бажає їх видаляти з бази даних. За допомогою кнопки «Видалити відскановано» видаляються усі записи, що відображаються у вікні. Висновки по роботі наведено на слайді. Результати роботи доповідалися на декількох щорічних науково-практичних конференціях викладачів, науковців, молодих учених, аспірантів та студентів «Тиждень науки» у 2022, 2023 та 2024 роках. Дякую за увагу.